Ну, паспорт,
Управління е, значить, Національної поліції Закарпатської області, воно який має статус? Юридичної особи?
Головне управління Національної поліції, да, головне управління. А відділ є підрозділом відділу.
Тобто вони, так. Тобто вони являються приватною особою, так? Бо зареєстровані як вони?
Вони не, вони є нашим підрозділом, відділ.
Я говорю за управління.
Хто зареєстрований?
Управління внутрішніх справ, тобто національної поліції.
Головне управління є юридичною особою, внесено в єдиний,
Так. Так. Тобто є приватною особою, так?
ну, головне управління.
Так. Так.
Ну, як приватне, вона є державною установою, неприбуткова організація.
Mm. Е, чи можете ви мені надати документи про те, що воно є зареєстровано, то раз, е, про е, протокол загальних зборів?
Це не є загальним збором. Ми утворені відповідно до Кабінет міністрів створив територіальні підрозділи Національної поліції.
До чого? Так.
Тобто було це, це відповідно постанова Кабінету міністрів сімсот двадцять
Так. У вас є свій статут, статут чи положення?
положення.
Положення, так. Угу.
Я в суд зараз,
А чого не, не надаєте? От я зробив запит інформаційний до головного управління Національної поліції.
ну, вибачте, я юрист, який прийшла сугубо по цій справі, які ви на...
Ви не юрист, ви, ви начальник юридичного відділу, так?
Ні, я юрист, який прийшов відповідно до цього позову.
Ні. Ага, ви юрист. Ви працюєте в головному управлінні чи ви приватна особа взагалі? Чи як?
Я юрист в головному управлінні, яка на сьогодні прийшла до цього позовною заявою, і я володію інформацією тільки по тих позовних вимогах, які є.
Юрист. Так, все зрозуміло.
У мене немає повноважень по інших, розумієте?
Угу.
Тобто ви міняєте позовну вимогу, я тоді готуюся по інших позовних вимогах, збираю інші документи. Через юриста не йдуть всі документи, вхідні, вихідні. Ми приходимо, ви подаєте, змінюєте, і я відповідно готую ті документи, роблю запити, мені надають. Розумієте?
Угу.
Ми не є та, я та особа, через яку йде кругообіг всієї Закарпатської області.
Зрозуміло.
Ну, у вас, якщо щось є, ви питаєте, ви змінюєте в позові, я підготовлю інформацію.
Як вас звати, вибачте?
Оксана.
Оксана?
Ну, Оксана, ну, і все.
Отчество.
У нас не є там так, Все.
Так. Пані Оксана, ви як юрист, яку можете надати е, оцінку вашим е, працівникам Виноградського відділення міліції, які порушують закон?
Вибачте, а тепер я по довіреності можу говорити в суді, коли суд мені надає слово.
Ну, ми спілкуємося, так? Е.
Я не маю права відповідно.
Тобто вам заборонено спілкуватися з людьми?
Ні, я спілкуюся, але оцінку я не маю права давати. Розумієте, я не та особа, яка може давати оцінку іншим працівникам міліції.
Ну, як юрист, не, не як цей суддя чи що, от як юрист.
Е, я не хочу, розумієте, ще раз кажу, у мене є відповідне положення, я представляю не свої інтереси, представляю інтереси начальника управління.
Держави. Не начальник управління.
Е, начальника управління тільки. І відповідно до начальника управління, до цього довіреності, мені надали в суді, я маю право давати то-то, то, робити то-то, то.
Угу. Угу.
Щоб не було там потім, чому я це не роблю. У мене є просто чітко повноваження, я їх виконую. В суді ви заявляєте, заявляєте якісь клопотання, суд їх задовольняє, я їх роблю.
Зрозуміло, Оксана.
Розумієте, щоб не було потім, чого ви так не робите або так. Як суд мене зобов'язує, я це роблю. У вас якісь, наприклад, запити, ви робите це відповідно до закону про звернення громадян, вам віддає, не я відповідаю, а віддає.
Угу. Але на біда, пані Оксана, біда в тому, що от, е, головне управління національної поліції не відповідає ні на запит, ні на заяву, ні мамину маму, нічого не хоче робити.
Ну, ви тоді кажіть, які в суді, розумієте?
Тобто це є бездіяльність.
Я вам просто кажу, я не можу це робити, тому що я це, розумієте, і чітко у кожного свої, коли кожна людина буде робити свої обов'язки, нічого не буде.
О, дуже розумно, дуже розумно.
Ну, і тому я не хочу, щоб ми сперечалися, ви берете, ну, ви берете, е, міняєте або за, ну, за відповідні клопотання вносите, суд мене зобов'язує, я лише після цього можу щось робити.
Ні, боронь Боже, ми ведемо діалог, нормальний, так?
Тому що я не маю права виходити за ті межі, які є. На сьогодні я представник по, бо там у вас є п'ять, шість позовних вимог, значить я по них прийшла, я не, по них готуюся. Приходить інший, я по них. Я не виходжу за ті повноваження, які мені надали. Розумієте, я не є якась особа, яка уповноважена робити щось більше, ніж на сьогодні. Я тільки представляю.
Перш, перш за все, ви є громадянка України. Це саме важливе.
Ну, так ми всі є громадяни України, але в нас є одне но.
Це важливий саме статус.
Для представників, відповідно, як я працюючи в органах влади, да, державних повноважень, мене обмежено. Тобто я можу робити тільки то, що мені чітко вказано. І я отак роблю. Тому що якщо я буду виходити за того, що мені чітко вказано, це є теж підстава того, що вважати, що я перевищую свої посадові обов'язки.
Пані Оксана, ми тепер говоримо в статусі громадян України, не як повноваження суду.
Ну, розумієте, мені на одному судовому засіданні взагалі сказали, що я не являюся громадянкою України з дев'ятої до шостої години.
Да?
Я маю приходити в суд і махати головою.
А то як?
Так що, ну, і зато я не хочу сперечатися.
Це, це неправда.
Ну, зато я не хочу сперечатися, тому ми в суді говоримо, не сперечаємося, ви кажете свої доводи, я вам показую, що в мене є, і все. І ми не виходимо за те, щоб потім не було, хто я є і де є моє місце. Так що, добре, я не просто, що я просто кажу.
Пані, пані Оксана, а таке питання. От вивчаючи ці матеріали, чи була така думка, що от зателефонувати позивачові і сказати, що, можливо, відділення Виноградського не праві, може якусь мирову угоду, чи як?
Можна ваш паспорт, будь ласка?
Як ці питання?
Так, прошу.
Алло.
Є е, домова книжка, які треба? Не треба одну книжку?
Ні.
Ні.
Це тільки для дослідження.
Присаджуйтесь, будь ласка. Ви від головного управління, да?
Так, а,
Присаджуйтесь, ми не засідаємо, поки не почалося.
я принесла положення, хотіла, щоб або поміняти належну сторону, тому що о, від, м, Виноградівський райвідділ не є юридичною особою.
Ми поміняли. Ви просто не в курсі, да.
А ви а,
Ми все поміняли в минулому судовому засіданні. В зв'язку з чим, ну, я как бы не удивлен, що ви тут, правильно? Ми поміняли на головне управління і направ...
Так, ваша честь.
Просто ми поки не засідаємо, тому що тоді я маю вставати, це не, ну. Коли почнемо, тоді будемо вже дотримуватися норм КАС. А ви матеріали не отримували разом?
м, там просто така назва йде, то що я зрозуміла, ми матеріал отримали, що є сторона,
Отримали. Сторона ми замінили, в зв'язку з чим вам направили всі матеріали, в зв'язку з чим в минулому судовому засіданні, оскільки нова сторона, ми відклали розгляд справи.
ну, ми підготували, якби заперечення є, але взяла на всякий випадок виписку і положення.
Так? Ні-ні-ні, це вже не потрібно, це питання вже вирішено. Заперечення. Знаєте що, це все дуже хорошо, але дивіться, там дуже багато було звернень. Відповіді надавалися, не надавалися, вчасно, невчасно. До чого я веду? Запереченнями нам би, звісно, хотілося почитати, тому що там скільки? П'ять звернень, як мінімум, зараз так по пам'яті. Відповіді шість.
Шість.
Ну, бачите, пам'ять подводить уже. Шість. Вчасно, невчасно. Ми би як-то, ну, і, напевно, і позивач би хотів побачити, що там надавалося, не надавалося. І суд перед прийняттям рішення хоча б, ну, що вам дати? Якусь перерву, півгодинки, годинку, ну, щоб ми почитали, щоб знали.
Я буду.
Зараз ми відка... Тут, а, чи тут є ще заява про відвід? Заяву, кстати, якщо ви в судовому засіданні, можна подавати, ми через канцелярію окремо. Ні, це не, не, не вре...
Ваша честь.
Присядьте, ну, це не, не мішає, але щоб не затягувати ваш...
Так.
Ладно, начнемо. Так.
Можна ознайомитися з документами, які подала.
Поки ще нічого не подавав. Я зато й кажу представнику, що дуже погано, що отак. Вам кажу наоборот, вашу заяву можна кинути в засіданні, ми її розглядаємо, приймаємо, да, ні, і... А таке би треба було почитати зарані. Ну, то, тому кажу, там шість було заяв, п'ять, я сказав, представник мене поправив, шість відповіді, вчасно, невчасно, щоб почитати на виготовлення рішення. Зараз нам дадуть і будемо знайомитися. Хорошо? Або не дадуть, якщо вирішимо клопотання про відвід, тоді вже новому суді дадуть. Ну, це вже... Давайте в порядку вказування. Відкриваємо і так далі, і так далі. Зараз тільки знайду ухвалу, яку я вам... Так, протокольно. І дата і засідання нашого дев'ятнадцятого грудня. Відкриваємо. Відкривається судове засідання, розглядається адміністративна справа за позовом Щубар Федора Дмитровича до Головного управління Національної поліції в Закарпатській області згідно ухвали суду від дев'ятнадцятого грудня дві тисячі шістнадцятого року про заміну неналежного відповідача по протокольно журнал судового засідання про визнання протиправної бездіяльності суб'єкта владних повноважень. Яким позивач просить визнати протиправною бездіяльність Виноградівського відділення поліції, що полягала у наданні відповіді на заяву Виноградівського ер ге еф Аполегот з О Г Д І І Д К номер сто двадцять вісім від шостого нуль п'ятого дві тисячі шістнадцятого року, порушення законодавства про звернення громадян під час розгляду пропозиції Виноградівського ер ге еф Аполегот Г П І Д К номер сто вісімдесят чотири від двадцять сьомого нуль шостого дві тисячі шістнадцятого року в частині розгляду без присутності заявника та невирішення питань по суті пропозиції, ненадання відповіді встановлений законом термін на інформаційний запит Виноградівського ер ге еф Аполегот від одинадцятого нуль сьомого дві тисячі шістнадцятого року, ненадання відповіді встановлений законом термін на заяву Виноградівського ер ге еф Апологет номер двісті три від тринадцятого нуль сьомого дві тисячі шістнадцятого року та розгляд її без присутності заявника, ненадання відповіді встановлений законом термін по суті поданої письмової заяви Виноградівського ер ге еф Апологет номер двісті чотирнадцять від п'ятнадцятого нуль сьомого дві тисячі шістнадцятого року, ненадання відповіді на скаргу номер двісті Я не бачу. двісті шістнадцять від двадцятого нуль сьомого дві тисячі шістнадцятого року. Секретар доповідає явку сторін.
Судове засідання з'явився позивач Щубер Федір Дмитрович, представник відповідача Олашина Оксана Михайлівна.
Щубер Федор Дмитрович, присядьте, будь ласка, ви були в судовому засіданні. В минулому разі вашу особу встановлено на підтвердження такої повторно наданий паспорт громадянина України серії О номер дев'ятсот сорок чотири п'ятсот вісімдесят сім. І представник залученого заміненого відповідача.
Олашина Оксана Михайлівна.
Достатньо. Олашин Оксана Михайлівна. Особу встановлено паспорт серії О Р номер триста три вісімсот шістдесят дев'ять на прізвище Олашин. На підтвердження повноважень представника надана довіреність Головного управління Національної поліції в Закарпатській області від тридцятого вересня дві тисячі шістнадцятого року. Діє три роки, печать.
Можна ознайомитися з дорученням, ваша честь.
Ну, в принципі, таке не передбачено. Ви можете знайомитися з усіма матеріалами справи, але, ну, є порядок ознайомлення.
Все, дякую, ваша честь.
Це копія долучається до матеріалів адміністративної справи. Вона буде невід'ємною частиною цієї справи. В випадку ознайомлення, в тому числі і з цієї довіреності. Що саме вас цікавить? Ну, дивіться.
Чи воно є законне, чи є законний представник?
Діло в тому, що суд не наділений повноваженнями перевірки довіреності. Звіряється тільки наявність необхідних реквізитів, дата видачі, підпис, якщо це юридична особа, печать, якщо це фізична особа, відповідно нотаріальне посвідчення. Прізвище звіряється. Олашин, Олашин, Оксана Михайлівна, Оксана Михайлівна. Можливо, в Г У Н П є декілька Олашин Оксана Михайлівна, ну, але я це не зможу встановити. У вас є якісь підозри щодо виданої довіреності? Є довіреності?
Ну, в процесі судового розгляду я ознайомлюся.
Оскільки у нас стороною справи є Головне управління Національної поліції, юридична особа, яка видає довіреність, вони передбачені законом про нотаріат, основні вимоги, дата, місце вчинення довіреності, печать, підпис. Вона містить всі необхідні реквізити, термін її дії, хоча можна не вказувати тільки три роки. Ну, всім реквізитам відповідає. Я не нотаріус, перевірка входить в мою компетенцію, навіть при всьому бажанні. Ще раз кажу, можливо, там є ряд Олашин Оксана Михайлівна, і це Олашин. Ну, в мене прізвище співпадає, необхідні реквізити довіреність містить. Підстав для недопуску по цій довіреності суд не надав. Долучається до матеріалів адміністративної справи. Здійснюється повна фіксація судового засідання. Склад суду у нас змінився в частині секретаря, головуючий суддя Рейті, секретар судового засідання Кричко. Шмідзен, який був, перебуває у щорічній відпустці. Підводи.
Ваша честь, подана заява, я прошу оглянути.
Так, зрозуміло. Присядьте, будь ласка, ми зачитаємо. першого нуль другого дві тисячі шістнадцятого року до суду Подано заяву судді Закарпатського окружного адміністративного суду Ревті. Прізвище, якщо ви так дотошно вже виносите, то у мене через Є пишеться всередині, а не В. Це, я розумію, значення немає, але для вас, ну, якщо ви так вже перевіряєте довіреності, співпадіння букв і так далі, то моє пишеться через Є.
Угу. Добре.
Вища кваліфікаційна комісія суддів України, адміністрації президента України, від позивача Щубер Федір Дмитровича, адреса по справі номер, да, да, заява про відвід судді Закарпатського окружного адміністративного суду Рейті. Суддею Закарпатського окружного адміністративного суду Рейті, ну тут правильно, значить, винесено ухвалу про відкриття провадження у справі за позовом Щубер до Виноградівського відділення. Я буду скорочувати, тому що ті дані, які є установочні, нам і так зрозуміло. Справу було призначено вперше на двадцять восьме одинадцяте дві тисячі шістнадцятого року і вдруге на дев'ятнадцяте дванадцяте дві тисячі шістнадцятого року. Так як судом не було мені повідомлено встановлений законом порядок і термін судової повісткою про виклик судового засідання двадцять восьмого одинадцятого, то воно не відбулося і призначено вдруге на дев'ятнадцяте дванадцяте. сьомого дванадцятого мною подано як позивачем, направлено письмово та в електронному варіанті судді Закарпатського окружного адміністративного суду Ревті клопотання про проведення судового засідання в режимі відеоконференції. Але про результати розгляду поданого клопотання не було мені повідомлено встановлений законом порядок та термін. двадцятого дванадцятого дві тисячі шістнадцятого року я подаю завчасно за сорок днів до початку судового засідання клопотання письмово та в електронному варіанті до Закарпатського окружного адміністративного суду суддя Рейті про проведення першого другого дві тисячі сімнадцятого року судового засідання в режимі відеоконференції. Подане клопотання не розглянуто і відповіді про прийняте рішення, встановлений законом порядок, мене як позивача не було повідомлено. Судове засідання, яке призначено на двадцять восьме одинадцятого, не відбулося. Причиною цього було те, що Закарпатським окружним адміністративним судом не направлено судову повістку у встановлений термін мені як позивачу. тринадцятого дванадцятого мною як позивачем направлено клопотання до Закарпатського окружного адміністративного суду щодо пред'явлення в судовому засіданні дев'ятнадцятого дванадцятого посвідчення судді та проголошення серії номеру дати видачі посвідчення судді Закарпатського окружного адмінсуду Рейті. тринадцятого дванадцятого мною подано інформаційний запит щодо отримання відомостей з декларації про майно, доходи, витрати, зобов'язання фінансового характеру за дві тисячі п'ятнадцятий рік судді Рейті.
Подане клопотання не було задоволено, тоді як мені на даний час не підтверджено наявне повноваження судді головуючого по справі, чим, на мою думку, порушено частину один статті шість Конвенції про захист прав людини і основоположних тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Так написано правда. сімнадцятого грудня було направлено скарга до В К К С У на дії судді Закарпатського окружного адміністративного суду Рейки щодо його упередженості, яка наразі знаходиться на розгляді. чотирнадцятого дванадцятого у зв'язку з тими порушеннями підготовчого характеру, які були мною викладені вище, я змушений був приїхати до Закарпатського окружного адміністративного суду для поновлення своїх прав як позивача, тобто отримати повістку та ухвалу про результати розгляду клопотання про проведення судового засідання в режимі відеоконференції. В ході мого знаходження в приміщенні Закарпатського окружного адміністративного суду з метою отримання відповідних документів по справі номер вісімсот сім, далі по тексту, до мене підійшов суддя Рейки, який розпочав спілкування зі мною, під час якого з його боку було прямо висловлено, що в мене як позивача з'явилась недовіра щодо рівності професійних суддів при здійсненні правосуддя. Його поведінка та висловлювання під час нашого спілкування поза межами судового засідання в приміщенні даного суду мене як позивача, який суддя Рейки є головуючим, викликає сумніви щодо його неупередженості, а відтак забезпечення неналежного і справедливого правосуддя. Поведінка судді Рейки, його висловлювання і дії під час судового засідання мають бути розглянуті В К К С У та надана відповідна фахова оцінка його діяльності на посаді судді. Таким чином, вважаю, що ставлення судді Рейки до мене, як до людини громадянина, так і до позивача, є упередженим. На ґрунті наших спілкувань, на мою думку, у нього сформована неприязнь до мене як до позивача відносини, що суперечить статті два КАС України, в якій зазначено про завдання адміністративного судочинства, в тому числі захист прав свобод інтересів фізичних осіб у контексту цієї статті. Керуючись, прошу вирішити питання про відвід судді Закарпатського окружного адміністративного суду по справі номер вісімсот сім дроб тисяча чотириста вісімнадцять дроб шістнадцять та постановити ухвалу про відвід судді Закарпатського окружного адміністративного суду Рейки. Позивач Чубар, дата двадцять дев'яте нуль перше дві тисячі сімнадцятого року. Клопотання подано через канцелярію, міститься в матеріалах справи. Будь ласка, стаття Порядок відводу, самовідводу визначено статтею тридцять один КАС України, за якою подається письмово до початку розгляду. Розгляд не почався, оскільки не замінено обвинувачення відповідача неналежно, розглядається у судовому засіданні. Вислуховує суддя, вислуховує за бажанням думку особи, якій заявлено відвід, ну, оскільки це я, мені же писати ухвалу, думка буде викладена в мотивувальній частині. Вислуховує особу, яка заявила відвід. Ви підтримуєте зазначене клопотання?
Так, ваша честь.
З мотивів, які наведені у зрозуміло, присядьте.
Так, ваша честь.
Ваша думка?
Заперечуємо, ці мають бути чітко висловлені, які саме порушення. Тобто двадцять сьома визначила саме чітко, що має бути встановлений факт. В даному не було висловлено.
Зрозуміло. Питання щодо відводу, задоволення клопотання про відвід, самовідвід чи відмову такому вирішується письмово. Відтак суд відправляється в нарадчу кімнату для виготовлення судового рішення. Орієнтовний час його проголошення зараз хвилину. Почекайте, покажіть. Справу мушу розглядати. Документи забирайте поки що. Карандаш.